Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда Indigoletta. Довго я думала про це відео. І врешті підготую вам, розповім. Багато не буде кадрів в мене з цього року. Дещо покажу, якою вона гарною все ж таки може бути. Але це троянда з таких моїх невдач, або точніше, не те, що невдач, невдалих придбань, невдалих сортів для мене, для мого регіону, для мого саду. Я її посадила початково восени 2020 року. Звісно, що побачивши світлини, які в інтернеті гуляють, де такий величезний кущ, ну, звісно, він не на дереві, не такий аж величезний, але досить високий, досить потужний, прекрасний кущ, весь всіяний квітами. Весь от оця бусковість, оця прекрасна, ніжна лавандова барва, все. Зразу я захотіла його, посадила. Звичайний був саджанець, як і всі інші, так? Ну і почав він мені квітнути, там перший рік щось видав, другий рік щось видав, але. Звісно, що я з року в рік я все одно не могла дочекатися його такого якогось буяння, пишноти і приросту. Взагалі, якщо говорити окремо про квітку, форма в неї просто прекрасна. На початку, особливо коли вона починає розкривати, вже на етапі пуп'янка, це просто неймовірно витончена форма, високий центр, дуже гарно складені пелюстки, розкриваються теж потрошку, поступово, поволі, і теж на певному, чи то до певного етапу, до певного моменту це дуже-дуже гарна форма квітки. Потім, коли вона вже так на піку свого розкриття і кілька днів вже після того, як вона розкрилася, це не є щось аж таке неймовірне, але от коли вона тільки розкрита, то це дуже гарно виглядає. Барва однорідна, нема такого, що там десь там якийсь більш насичений, менш насичений, нема такого, що воно вигорить. Однорідна барва. Пахощі – це щось просто неймовірне. Дуже гарний аромат, дуже насичений, дуже відчутний, ну просто, просто прекрасний. Один з найулюбленіших моїх ароматів серед троянд, які я маю. Але на цьому якби і закінчується. Кущ за всі ці роки, що він у мене, він мені взагалі не показав приросту. Ну як взагалі, ну та, доростав сантиметрів, там, не знаю, 60, можливо, 80, мені здається, не було, десь 60-70 сантиметрів. Кущився, але теж дуже-дуже так стримано в межах. Наростали суцвіття, були вдаліші якісь періоди, коли суцвіття могли розкритися, а були геть невдалі періоди. Невдалі що це для цього сорту? Конкретно в мене на ділянці це якраз як тільки десь щось вологість, чи як тільки приходять холодні ночі, отакі росяні ночі і навіть росяні вечори і ранки, все. Повністю на етапі пуп'янка фактично може хвиля навіть або частина хвилі зігнивати.
От ти дивишся, пуп'янків багато, вони навіть вже почали розкриватися, а потім приходиш наступного дня чи зранку все, вже там видно попсути, зігнила зовнішні пуп'янки, пелюстки зігнили і все. І це вже означає, що квітка буде зіпсована. Спека теж я читала, чула неодноразово, що до спеки теж вона не стійка. Я не помічала, як в мене про спеку вона, але вона <laughs> до спеки, може, і не дуже сильно дотягувала, враховуючи, як вона псувалася під час цих таких вологих якихось періодів або холодних, як для літа, так дуже різких перепадів. День одне, досить тепло, досить спекотно, а вночі досить-досить холодно. Ось, ну так, і от я її тримала чому? Тому що ну, дуже мені тяжко було відпустити її через аромат, бо все-таки дуже запашна. Ну і колір гарний, хоча можна ще б в кольорі такому пошукати інші сорти, але в мене їх вже скільки було і поки що не дуже вдало, якщо чесно. Я вже частину такий шардеголь я віддала, теж не дуже тримається в мене. Blue Perfume теж віддала, ось є такі кольори, але от чомусь поки що ну, не приживаються в мене. Чому? Тому що псуються або досить швидко облітають і недовго, не тривало мені показують. І так, і от я дивилась на неї цього року теж, взагалі вона мені майже не приросла порівняно з минулим роком. І теж якийсь такий кущик, ну не знаю, чи це теж від сорту залежить, хоча, кажу, росте там біля неї, ну, велика кількість саджанців, і вони там з одного місця, я їх купляла, в одної пані досить багато, я тоді накупила поза 20 сортів, вони всі приїхали, ну, в однаковому стані, але ні, ця і пагони якось не псуються більше, вражається на додачу до того, що вона квіти вражаються тим ботритісом, так вона ще й вражається, листя вражається чорною п'ятнистостю, чи то не справжня, ні, то все-таки, мабуть, чорна п'ятнистість. І це таке видовище собі виглядає воно. Тому все-таки я її не продовжила цього року. Ні, вирішила, ні, я все-таки пошукаю. Одна японська селекція, вона набуває все більшого, якби, більшої популярності в нас, відповідно, заводять все більше сортів. Можливо, там теж я щось знайду в такій барві і стійкіше, витриваліше. Побачу, але ну, та, місце займає, вирішила я все ж таки, що вона помандрує далі, ця красуня.
Можливо, ну, але так, цьогоріч хай на біо. Але ж попередні роки я не на біо, я і свіч застосовувала, і магнікури всі застосовувала, все, що тільки можна було знайти. Але з іншої сторони, так, це така квітка, якій, я так розумію, потрібна постійна профілактика від ботритісу. Але якщо постійно її заливати тою профілактикою, і, ну, вона не любить забагато зволоження, а це ж теж обробка, це ж зволоження, це ж не сухим препаратом посипав, це теж зволоження, тому я не знаю, як воно правильно діє на неї, чи воно діє на неї, чи це допомагає, чи ні, не можу я сказати. Тому хто зна. Тому буду дякувати вам за відгуки. Цікаво, як у вас, в кого вона є, в кого, хто її любить, кому вона показує щось таке прекрасне, хоча б дуже наближено до того, як оця картинка, коли це дійсно високий кущ поза метр, я припускаю. У мене, ну, <laughs> не було навіть натяків на те, що цей кущ стане таким хоча б десь приблизно схожим на ту картинку, яку, мабуть, дуже багато хто бачив в мережі. Якщо її посадити, наприклад, кудись в притінення, щоб від сонця захищало, або навіть від надлишкових опадів, знову ж, якщо вона не витримує таких росяних дуже умов, так, холодних роз, а якщо її посадити в затінок, там же ж сонце набагато довше досягає, то це теж їй не буде добре. Ну, не знаю, я здалася, чесно, здалася, не хочу я туди-сюди її переносити, бавитися, тому буду все-таки надіятися, що хтось поділиться своїм досвідом, вдалим досвідом, бо я знаю, що вона популярна. Досить часто запитують про неї, досить часто просять відгуків про цю красу, тобто вона на слуху, вона є в каталогах, її люди висаджують, але, мабуть, що не всі мають от успіх і очікуване так не завжди складається і дорівнює реальному. Тому буду дякувати і за ваші спостереження по цій красуні. Так, як завжди, вдячна за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!